Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую на урок математики. Сьогодні ми з вами будемо знову повторювати вивчене, дії з іменованими числами та визначати час за годинником. Починаємо з правил уроку. Дай мені п'ять. Вушка слухають, ротик мовчить, очі дивляться, руки, ноги не рухаються, поки не треба писати, та голова працює. А зараз пограємо в гру «Намисто». Так, ну що ж, треба визначити, яких чисел не вистачає. Хвилиночку погляньте та починаємо. Лічба від одного до десяти. Не вистачає два, чотири, п'ять, вісім, дев'ять. Наступне намисто. два, три, шість, сім, дев'ять. І останнє намисто. Лічба від десяти до одного. дев'ять, сім, шість, чотири, два. А зараз гра «Засели будиночки». Перший будиночок – склад числа шість. З яких чисел його можна скласти? Повторюємо. один та п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. Число вісім. один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири та чотири, п'ять та три, шість та два, сім та один. І склад числа дев'ять. один і вісім, далі два і сім, три і шість, чотири і п'ять, п'ять і чотири, шість і три, сім і два, вісім і один. Ну а зараз гра шифр. Діти, ми вирушаємо у мандрівку. А на якому виді транспорту будемо мандрувати, дізнаєтеся, якщо розставите у порядку зменшення числа. Отже, найбільше число десять.
Потім найбільших, найбільшим серед тих, що залишилися, дев'ять. Потім вісім, сім та шість. десять дає нам букву П, дев'ять О, вісім Т. Вже здогадалися? Будемо мандрувати на потягу. І гра «Потяг». Скільки пасажирів везе кожний вагон потяга? Ви знайомі з цією грою, тому розпочинаємо. У другому вагончику стільки ж, скільки в першому, та ще три. Разом чотири. У третьому вагончику і ще плюс два, чотири та два, шість. В наступному вагончику і ще чотири, шість та чотири, десять. Просуваємося далі. В наступному на п'ять менше від десяти відняти п'ять буде п'ять. І останній вагончик плюс п'ять, до п'яти додати п'ять – десять. Цікавинка про Херсон. Це місто розташоване на півдні України. Я пояснюю, вже почалася наша мандрівка. У Херсоні є одинадцятиметровий сонячний годинник, що одночасно є і пам'ятником Джону Говарду. Саме згідно з його заповітом, нащадки звели на честь цього лікаря та відомого помічника нужденним цю унікальну меморіальну стелу. Пам'ятник належить до п'яти незвичайних вуличних годинників України. Ну, а зараз працюємо з підручником, визначатимемо час за годинником. Дивимося на перший підручник, на перший годинник. Котру годину покаже кожний годинник через дві години? Ось, за таким зразочком. Перший годинник показує зараз, дивимося на маленьку годинникову стрілку, п'яту годину. За дві години, тобто плюс два, буде сьома година. Дивимось на другий годинник. Він зараз показує третю годину. А через дві години буде До трьох додати два дорівнює п'ять. Рухається стрілочка. І останній годинник. Зараз він показує шосту годину. Через дві години буде восьма вже година. І наступна цікавинка про Миколаїв. Миколаїв – сусід міста Херсон, розташований від нього всього за сімдесят кілометрів. У Миколаєві знаходиться найбільший в Україні суднобудівельний завод. Ну що ж, рухаємося далі. Під яким малюнком стоїть неправильний запис? Думаємо. Живчик містить два метри, годинник показує дві години і монета вартістю дві гривні. Де ж неправильно, дітки? Ось помилка, тому що не два метри, а два, нагадайте, місткість у чому ми вимірюємо? два літри, правильно. А наступна цікавинка про Полтаву. Центральна площа міста має форму кільця, посеред якого розташований корпусний сад із монументом слави на честь сторіччя перемоги над шведами під Полтавою. Ну що ж, наступне завдання. Треба полічити кількість фігур та записати відповіді у зошиті. Малюємо кружечок, трикутничок, прямокутник та квадрат. Та будемо лічити спочатку кружечки. Скільки їх на малюнку? Дев'ять, правильно. Тепер трикутнички. П'ять. Тепер прямокутники. Чотири. І квадрати жовті. П'ять. Молодці. Ну, а наступна наша зупинка у Києві, на головній вулиці нашої столиці. Це вулиця Хрещатик. Вона одна з найкоротших центральних вулиць світу, одна з найширших центральних вулиць світу. Її довжина всього півтора кілометри, а от ширина сімдесят п'ять метрів.
Пішохідний міст через Дніпро в Києві – найдовший пішохідний міст у Європі. Ну і наступна наша зупиночка – приклади. Треба обчислити, ну, по-перше, записати, звісно, до додаткового зошиту та обчислити ці приклади. Поставте відео на паузу, а коли виконаєте завдання, перевірте його. Наступне завдання. Теж продовжуємо працювати у додатковому зошиті. З'ясуємо, який гарбуз важчий та на скільки кілограмів він важчий. Ми бачимо, що на цьому видовженому гарбузі написано маса сім кілограмів, а на круглому чотири кілограми. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Отже, записуємо дію віднімання. сім кілограмів мінус чотири кілограми дорівнює три кілограми. Якщо втомилися, зробіть пальчикову гімнастику, розкажіть наш віршик. А ми продовжуємо працювати з іменованими числами і зараз будемо їх порівнювати. Порівняємо один кілограм та десять кілограмів. Звісно ж, більше десять кілограмів. Тому відкриваємо дзьобика до числа десять. А прочитати цю нерівність слід так. один кілограм менше десяти кілограм. Будь ласка, запишіть ці всі нерівності, виконайте порівняння, а потім перевірте. Наступне завдання. Продовжуються дії з іменованими числами. Нам слід виконати дії додавання та віднімання. Наприклад, від семи літрів відняти п'ять літрів. Скільки буде? Буде два літри. Теж запишіть, будь ласка, ці приклади, виконайте дії, а потім перевірте, чи правильно ви записали.
Наступне завдання інтерактивне. Треба перейти за посиланням під темою уроку та виконати таке завдання. Спочатку визначити, котра година на годиннику, а потім з'єднати відповідне зображення годинника з підписом. Бажаю вам успіхів! Обираємо стаканчик із попкорном. Або все вийшло, або нічого не зрозуміло, або було важко. Легко зорієнтуватися за цими смайликами на стаканчиках. Ну що ж, пропоную розпочати фізкульт-хвилинку, яку ви продовжите потім самостійно. Дякую вам за роботу на уроці, за увагу. Зустрінемось!